Друзі, вітаю вас на YouTube каналі Хоролоджі, з вами, як завжди, Росляков Дмитро, і сьогодні я вам покажу на практиці, як користуватись компасом безелем в годиннику. Подивимось на першу ситуацію, коли ви знаходитесь у північній півкулі. Тримайте циферблат горизонтально і направляйте годинникову стрілку на сонце. Встановіть направлення на південь С на безелі компасу на середню точку між відміткою дванадцять годин і часом, що показує велика годинникова стрілка. Друга ситуація – це коли ви знаходитесь в південній півкулі. Тримайте циферблат горизонтально і направте відмітку дванадцять годин на сонце. Встановіть направлення на північ N на безелі компасу на середню точку між відміткою дванадцять годин і часом, що показує велика годинникова стрілка. Друзі, я сподіваюся, вам сподобалось це коротеньке, але, як на мене, дуже важливе відео. Пишіть в своїх коментарях, чи знали ви про таку функцію, чи вміли ви нею користуватися, чи це для вас було щось нове, і чи потрібно робити надалі схожі випуски про певні там годинникові лайфхаки і якісь функції, які там не супер поширені в просторі, але, як мені здається, буде цікаво дізнатись, побачити і, можливо, самим спробувати і затестити їх там в своїх годинниках чи в годинниках своїх друзів. І я буду чекати. Також не забувайте підписатись на канал, поставити вподобайку. Бережіть себе, друзі, і до нових зустрічей.